Родичі, всім привіт!
Добрий день, everybody.
Взяв з собою Діму, ми з ним живемо в одній кімнаті, але на різних кроватях спим, так що не подумайте нічого поганого. І до цього в прошлому лагері ми теж з ним познайомились. Я йому кажу, давай розкажемо людям, чого ти вибрав Данію. Це в нього перша страна, куди він приїхав, попросив тимчасовий захист. Як ви кажете, так воно є. У нього було багато варіантів, він мог попросити, в принципі, в будь-якій страні, та сама Норвегія. Зараз поспрашуємо, він нам порозказує, преподасть урок, правильно?
Сподіваюсь, сподіваюсь на те.
Він трохи волнується, він ніколи не знімався на камеру. Я кажу, давай попробуємо, чого ні, розкажеш людям правду. Як він виїжджав з України, теж розкажеш.
Так, е, ну, по-перше, коли починав їхати, це було не без проблем. Чому не без проблем? Е, Т Ц К. Ну, очевидно, Т Ц К. Мені вже двадцять шість, я призовного віку, е, в мене інвалідність. Я буду, до речі, в капюшоні, тому що в мене слуховий апарат, як ви бачите, я інвалідність по слуху, тому воно щоб не задавало. Е, Т Ц К. В мене, я приносив всі документи, проходив комісії, як це має бути, але коли я дійшов до кордону, на жаль, мені на кордоні кажуть, немає жодних даних про тебе, їдь додому і питайся в свого військкомату або того ж самого Т Ц К та С П. Коли я прийшов в Т Ц К та С П, там мене порадували і сказали, що про мене взагалі немає жодної інформації, починаючи з двадцять третього року. А комісію я проходив і також брав довідку про відстрочки і всі там потрібні документи. Е, квітень, березень, двадцять четвертий рік. І тому отака ситуація виплила.
Е, У нас трошки погода, ми з мікрофонами, вітер страшний. Кстати, давай розкажи спочатку, от ти вже тут живеш скільки?
Я тут живу два тижні приблизно з хвостиком, дуже недовго. Поки що в цьому дивуюсь, але так.
Дивуюся, це для нього ще все нове, це вже я просто опитний, я вже койде, койде був і кое що бачив. От за погоду, наприклад, що ти скажеш? Перше впечатлення.
Е, вітер. Ну, але, в принципі, е, я не можу зараз сказати за погоду, тому що ми втрапили в такий період, що, мені здається, погода майже місцева, як в Україні. Оце тільки останні дні, останні дні, декілька днів вітер, і все. До цього було тепло, ну, дощик місцями, так, але в цілому майже українська. Тому за погоду поки що нічого не можу сказати.
Да, йдуть дуже багато дощів, от останні буквально чотири дня просто таке от небо, тут через двадцять минут хоп, уже дощ іде. Ми ще собі парасольки не купили, але скоро розживемося і купимо собі парасольки.
Так, погода дуже цікава в плані того, що дощі, типу, ти можеш зайти в магазин, побути там декілька хвилин, вийти, а в тебе вже злива, і буквально теж чекаєш три хвилини, і злива перестала, і знову сонечко виглядає, і супер.
І можна далі жити. Ну, розкажи тепер, що ти вибрав от іменно Данію, не Германію, не Норвегію, не, не знаю, ну не що угодно, ну вибрав Данію.
Ну, <clears throat> насправді вибір був дуже широкий спектр. Можна було так само їхати в ту саму Польщу, хоча вона мене відразу відпала як варіант, бо вона мені не подобається ні менталітетом, нічим, і, до речі, не шкодую. І переконався в тому, що Польща майже не відрізняється від України, хоч побув там всього два дні, так само люди виходять буквально вже з вокзалу мене зустрічали, скажімо так, наркозалежні, які курили марихуану, наче цигарки.
що не дуже весело. Я впевнений, що це були не українці, це були, власне, поляки, бо я чую польську мову. Далі був вибір Німеччина, е, так як там доволі легко українцям, ну відносно, звичайно, все відносно легко українцям. Але мене відштовхнуло те, що там дуже велика українська діаспора. Я захотів туди, де поменше українців. Норвегія — це була країна мрія ще до цього всього початку. Я дуже хотів поїхати туди, але, на жаль, в мене там зовсім нуль знайомих. В Данії в мене є хоча б е, родич, до якого я в разі чого зможу звернутися. От. Ще Данія мені подобається своєю соціал-демократією. Це дуже цікава політика, хоч вона будується на капіталізмі, але там все треба вникати. Дуже непогано. Данія — це країна, в якій ти можеш просто жити. Тут не обов'язково бути багатим. Тут можна жити, кайфувати, працювати. Звичайно, потрібно працювати, не можна, що ти лежиш на дивані і кайфуєш. Ти ходиш на роботу, працюєш, але це все оплачується, і ти маєш від цього якийсь фідбек. Отак.
А мені ще багато людей написало, що я сюди поїхав по виплати. Якби я їхав по виплати, і він теж, то він би поїхав, я думаю, чуть далі в сторону Норвегії, там вони вже поярче. Бо багато з вас пише, що тут виплати тисяча євро. Скільки тут виплати, я не знаю, бо я ще толком нічого ніде не получав. Та й, в принципі, не сильно розчитую, розчитуємо тільки на себе, якби.
Ну, виплати — це така штука, вона мене, напевно, мінімально цікавить, тому що я хочу якнайшвидше піти на роботу. І мене дуже е, засмучує той факт, що от нас зараз так гальмує ці бюрократичні процедури, мені потрібно бути в одному таборі, в іншому таборі, потім я поїду ще в третій табір, там теж е, певний час сидіти без роботи. Ну, це мене, скажімо так, виморажує. <laughs> Я хочу до праці. До будь-якої. Я хочу вивчати мову, я хочу тут закріпитись. Кожної, звичайно, людини свої мотиви їхати. Я поїхав е, закріпитись.
Закріпляться.
Так.
Е, от дивіться, ми з ним прожили в першому лагері, скільки ми з тобою прожили?
Е, П'ять днів.
Да, ми з ним п'ять днів прожили, не вместе, попрошу замітити, не пишіть гадості. Ми з ним прожили в сусідніх кімнатах і п'ять днів.
Сусіди.
Тоді ми приїхали в слідуючий лагерь, і він вже отримав письмо, тому що він якби з України заїхав.
І напряму
А, а бо ви мене багато людей спрашувало, от якщо є друга защита, от в мене вона була, я ще нічого не отримав. Він вже отримав письмо і скоро вже уїде, плюс-мінус там неділя може. А я ще сидю, ожидаю своє письмо, бо, во-первых, там документа не хватало, ну, свої нюанси є. Як я вже получу, я потім розкажу, що да, дають от защиту, пожалуйста, я покажу вам, бо отак от. Він уїде, а я буду один тут, ну як один, з другими пацанами.
з веселими хлопцями з нашої кімнати.
Да? З веселими хлопцями. За условия, що ти можеш так вкратце от сказати? Я там, правда, ще знімав і комнату, але то потім чуть далі буде.
Е, що буде далі?
Ні, не що буде далі, а що за условия ти скажеш? От ми живемо, все, якби по мені все хорошо, да? Є криша над головою, є де покупатися.
А, в цьому плані. Ну так, але це як тимчасове житло цілком. Цілком.
Вообще, є де постиратися, є де поспати, є де, ну, в принципі, чого нет.
Взагалі. Ну, їсти, пити, туалет, душ, тим більше в нас взагалі суперкімната, люкс, можна сказати, душ прямо в кімнаті, зі спільною у нас лише кухня.
Кухня, да, ну, кухня.
І, ну і пральня. Пральня, кухня, все.
Ну, ми стираємося не кожен день, поэтому нічого страшного.
Але
Зібрали шмотки, раз-два, постирались і готово.
І ще Дімон знайшов парочку мінусів, ну це лично для нього мінуси, то есть кожного вони будуть, естественно, свої. Що ти?
Так. Е, ну, по-перше, типу, що не подобається в Данії, це, напевно, відсутність зими, тому що я такий зимовий, зимовий, дуже я народився зимою, я дуже полюбляю зиму, я люблю зимові гори і так далі. І по-друге, е, ви вже бачили в попередніх відосах, е, ціни на авто. Я заядлий автолюбитель, і для мене оці малолітражки — це такий сміх і за такі гроші. І, типу, немає оцього ах на всі гроші.
Придавить на всі бабки немає.
Так, тут так не вийде. Велосипеди. Велосипедом я не здивувався, тому що ем, я знав, куди я їду, я знав, яка це країна тут цим є. Е, здивувався для того, що тут зовсім, що тут багато якраз тих самих автівок, тому що я думав, є багато велосипедів, мало авто. Ні, авто тут теж багато. Це, я думаю, свідчить про те, що рівень зарплат все ж тут доволі непоганий, на автівку вистачить. Е, дороги, ті самі дороги, вузенькі, ба- набагато вище, ніж в Україні, немає цих магістралей. І що дуже дивно, пішохідні переходи, їх немає. Ну, вони є, звичайно, але мало де. Коли ти йдеш просто десь не дуже активний рух, не активне перехрестя, там немає переходу, і ти не розумієш, можна мені перейти, не можна перейти. Місцеві переходять, це, це дуже цікаво. І автівки тебе, до речі, пропускають, якщо ти так ідеш. Хоча перевага в них. От. Що далі? Чисто, дуже чисто, навіть порівняно з Польщею. Тут така чистота, я дуже здивований. Е, потім ще який момент, е, щось хотів сказати і забув.
Який ми побачив іще я мінус, це я вам так скажу, поки він подумає, дуже мало урн. От, хоча в парках вони є, ми от ходимо, часто там якусь бумажку десь взяти, викинуть, от і приходиться і пів кілометра нести, не завжди є урни, я не знаю, ну і чисто.
О, так. Так.
То люди так приучені, наверное, або додому викидують, їх забирають. Може, це зв'язано з сортировкою сміття, наприклад, що його сортирують, поки місць непонятно.
Так, погоджуюсь, урн мало, доволі не вистачає постійно. Е, дуже е, гарна природа, дуже зелена країна. Насправді, е, в містах, так.
Та от ми зараз знімаємо, дивіться, все зелене.
І це місто, це центр міста буквально, і тут а, не так, як там у нас, е, допустимо, якісь декілька каштанів або декілька лип. Тут а, дуби, яблуні, в людей на дорозі суниці ростуть і так далі. Е, це теж це плюс, це великий плюс. Дуже спокійно, дуже привітні люди. До речі, в Польщі я боявся говорити українською йти по дорозі, а тут ні. Тут деякі люди навіть не те, що тобі йдуть посміхаються, були такі випадки, що зі мною віталися за руку, незнайомі зовсім мені люди, місцеві да, да, датчани, і тому що данці, не датчани, перепрошую, данці. І я знаю, що це власне данці, тому що вони відрізняються від нас візуально. <laughs> І це клас, це клас.
Приємно.
Це як мінімум приємно.
От я їм це саме казав, а мені написали, що це вони ліцемірять і просто улибаються за глазами. Ні, я вам скажу, що правда, дуже сильно привітна нація. Ну йдеш тобі улибаються, там, і в магазині всі. Ну, не знаю, я це не можу вам об'яснити. Погода сьогодні проти нас, така от погода нам мішає трохи, поэтому якщо буде вітерок, я извиняюсь. А ну що, розкажи, страшно тобі було чи не страшно? Перві дні там виїжджати, настраюватися, оці всі моменти.
Звичайно, це було Як мінімум некомфортно. Так, було страшно. Я дуже довго до цього готувався, місяців три, як мінімум, підготовлювався, збирав гроші і так далі, хоча це було зайве. Е, тому що ці гроші лишив в Україні. Це, ну, все одно було страшно, як мінімум, дуже страшно було в перші три дні, коли я сюди приїхав, людей не знаю, особливо коли люди до мене говорять, я такий: боже, не говоріть зі мною, я вас боюся, хто ви такі. В Данії потім вже коли пройшовся, люди посміхаються, розуміють, вони зрозуміли, що е, ну, я чужий, я до них там з перекладачем, якщо щось там не розумію, або англійський, ну вони не всі розуміють англійський, звісно, але є такі люди, що розуміють. Якщо не розуміють, дістаєш телефон, перекладач, вони тобі посміхаються, підказують, на пальцях покажуть, якщо потрібно, і це все взагалі круто. То потім заспокоївся. Ну, з України виїхав, е, теж було страшно на українському кордоні, як мінімум. <laughs> Це очевидно.
І на самий конець відео, що ти можеш сказати тим, хто от ще там думає їхати в Данію чи десь далі, вообще от якийсь совет.
Е, ну, тут питання цілі вашої поїздки. Якщо ви їдете сидіти на допомогу, не рекомендую, тому що ви на неї тут не розженетесь загалом.
От, бо тут треба працювати, я извиняюсь, його переб'ю, тут по-другому не вийде, із-за цього я сюди теж поїхав. Ви там пишете, що я херовий работник. Нет, я готовий работать за нормальні бабки. А як ти працюєш на заводі дванадцять часов на L G за дві тарілки супа, ну це як по мені не серйозно. І за такими от мішками потім ходиш невиспаний. І за три місяці я постарів на тридцять год. Поэтому я приїхав тут, якщо вже буду працювати, хай я буду сраку там рвати, можна так сказати, в кавичках, но я буду хоч знати за що в кінці місяця шелестіть трошки буде, правильно, а не.
Так. Ну, я ж кажу, так, це все правильно. От, сидіти на виплатах не варіант. Я не буду вам малювати, що тут а, радуги якісь і гроші валяються на підлозі, ну, на травичці, ми ходимо і збираємо. Ні, тут такого немає. Тут треба працювати як і скрізь. Але, е, звичайно, тут є деякі переваги в плані роботи, якщо ви знайдете класний контракт, вивчите мову, вам не треба буде вкалувати, як в тій самій Польщі. Е, дванадцять годин, чотирнадцять годин, щоб отримати е, приблизно такий самий рівень життя, як в Данії. От. Тут ти працюєш вісім годин, і це визначено законом, максимум ти можеш попрацювати за день, це, здається, на тиждень дві години ти можеш цього перепрацювати. Це треба розбиратися, я ще там точно не знаю, але, здається, на дві години тільки більше. От. І все. На цьому, власне, все.
От і все. Поэтому вам всім пока. Дімон старався, він може стіснявся десь щось. Нічого, це перший раз в нього, все буває в перший раз.
Ну, так, вибачте.
Та що, вибачте, все нормально, ти красавчик для першого відео. А що я вам ще скажу? Якщо кудись плануєте їхати, якщо взяли цель, действуйте. Потім будете жаліти, якщо що, як я, наприклад, ну я ніколи не жалію. Сделав, сделав, що вже. Пишете в Польщу назад вернешся, мені нема куди вертатися.
Так.
Куди я вернусь? У мене там ні жилья, нема нічого, поэтому все.
Пробувати варто, вийде чи ні, по факту.
Все получится. Всім пока. Ви будете нам паруса дуть, все получится. Так що ви, я думаю, це побачите со временем на Ютубі. Я Ютуб не собираюсь забрасувати. Даже якщо буду работать, буду рвати сраку, буду ще вспівати Ютуб знімати для вас, щоб було інтересно. Все, всім пока.
Щастя, здоров'я.
Удачі!